Умивальник з такої плитки, ну це, і знаєте, заслуговує уваги. Я вважаю, що на сьогодення це найкраща, найтака ефектніша плитка, що в мене була. Тому що, ну, тільки чого вартує ось це золото. Чого вартують оці переходи малюнків всюди. Я не знаю. Старався зробити максимально, щоб було прям на висоті. І в мене це вийшло. В мене це вийшло. Я прям дивлюся на це золото і не знаю, от як, от прямо аж, ну ти що, аж кайф. Я таку плитку тільки бачив десь, знаєте, м, десь у арабів якихось чи десь ще там. Але працювати ще поки що не працював, але настав той момент, коли я з нею трошки попрацював. І це просто капець.